Це ютуб-канал «Говорить Великий Львів». Поспілкуємось сьогодні із Романом Безсмертним, істориком, дипломатом, надзвичайним і повноважним послом України у Білорусі у дві тисячі десятому — одинадцятому роках. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пані Мальва.
За даними видання «Аксіос», президент України Володимир Зеленський стикається з посиленням тиску з боку Сполучених Штатів Америки, які вимагають від нього погодитись на значні територіальні і інші поступки в рамках мирного плану лідера штатів Дональда Трампа. Чи це означає, що Кушнер грає тими ж картами, що і Віткофф, і от його, можливо, теж зачарувала ця можливість заробляти мільйони доларів з Росією?
Ну, мені важко оцінювати зараз, яку роль окремішню відіграє Віткофф, Рубіо, Кушнер, бо так чи інакше вони все рівно всі в команді Дональда Трампа, і рішення приймає Трамп, а не Кушнер, Віткофф чи Рубіо. Хоча е, генезис Рубіо, його зростання як е, дипломата, як політика, він знаходився під керівництвом Маккейна, і тому його погляди є дуже, дуже і дуже а, проукраїнські. Хоча я ще раз скажу, тут же, як казав класик української політики, місце сидіння визначає спосіб мислення. Що стосується Кушнера, то рівень його підготовки, загальної ерудиції знань, він є дуже високий. І Кушнер володіє достатньо інформацією, щоб позиціонуватися по відношенню до Росії і України, ну, скажімо, об'єктивно. Інша справа, що ще раз на цьому наголошу, і один, і другий в команді Трампа. Що стосується Віткоффа, то це типовий ділок, який далекий від знань, від здатності позиціонувати себе хоча б в нейтральній позиції. Він грає на боці Москви. Грає на боці Москви, розуміючи і знаючи інтереси Дональда Трампа, і тут нічого не поробиш. Тут уже зрозуміло. А відтак, коли, наприклад, там навіть а, британський журналіст Грін пише про те, що є компанія Віткофф and Rubio and Kushner, я би так не казав. Є три особи, кожен з яких виконують свою функцію, виходячи з певних своїх інтересів, знань, розуміння ситуації. Однак рішення все рівно приймає а, Дональд Трамп. І, а, і Віткофф, і Рубіо, і Кушнер, вони виконують роль таких собі, хто хірурга, хто стоматолога, а хто просто доглядає за а, угодою, як за певним об'єктом уваги.
От. Що стосується тиску, безумовно, цей тиск буде чинитися, але цей тиск є позиції, по яких можна тиснути, умовно кажучи, там кількість армії. Бо це річ, яка визначається законом, закон можна підкоригувати, збільшити, зменшити. А от що стосується таких речей, як територіальна цілісність, то ні у Трампа, ні у членів його команди, ні тим більше українського президента. Чому я кажу тим більше? Бо якщо Трамп в своїй позиції має спиратися на статут ООН, то українського президента як гаранта додержання Конституції України є ще й вимоги української Конституції. І тут ніяких розмов про територіальні поступки не може бути. Бо будь-яка дія, яка веде до втрати контролю над територією України, добровільного втрати контролю, це дії з ознаками кримінального злочину, які класифікуються як зрада батьківщини. Тому що б там не говорили, не приспівували у Вашингтоні, кроків таких з українського боку не буде і очікувати їх не слід. Оце, це мають зрозуміти всі. І ті, хто там тихариться і думає, що ну, в кінці кінців Зеленський відступить. Ні, він не відступить, тому що це дії з ознаками злочину. Робити він цього не буде. Відтак зрозуміло, що у цій ситуації топтатися по цьому питанню не слід, бо це наруга на міжна... над міжнародним правом, над національним правом. А от те, що стосується інших моментів, ну, це справа така. От. Там можна розглядати там, де є поле для маневру. У питаннях, про які ми говоримо, ніякого поля маневру по територіальній проблематиці з українського боку бути не може.
Зеленський говорить про те, що американські гарантії безпеки для України не повинні бути проголосовані в Конгресі. Чи погодиться на таке Трамп?
Пані Мальво, все, що стосується американських гарантій, окрім слів Трампа про те, що Америка в цьому буде брати участь, більше абсолютно нічого не відомо. Думаю, що це просто марево. Марево, і виходячи з того, що відбувається, і з явної динаміки того, що Сполучені Штати покидають Європу, виходять з НАТО, і це видно не тому, що сказав чи не сказав, а тому, що ну, так діють Сполучені Штати Америки. Так вони такі кроки роблять.
Навряд чи можна сьогодні говорити про якусь визначеність. Якщо ж така визначеність буде текстова, то безумовно, безумовно треба, щоб е, такі документи ратифіковувалися, бо вони набирають відповідної сили правової. А більше того, в нинішній ситуації, особливо після внесення змін до законодавства Сполучених Штатів Америки, питання, які стосуються зовнішньої політики, вони вимагають від президента, в тому числі, ствердження їх в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Більше того, якщо подивитися на компетенцію президента з цього питання, то а, дії і рішення, які приймає президент, вони в більшості своїй обмежені в часі. А от Конгрес, прийняття Конгресом робить такі рішення законом. І в цьому відношенні очевидно, що двосторонні відносини україно-американські, вони вимагають не просто угоди двосторонньої, а прийняття закону. Про це не одного разу говорилося. Адже навіть американо-ізраїльські відносини розпочиналися з меморандуму. І лише на певному етапі вони були оформлені як закон. Меморандум, цей етап, ми пройшли з Будапештом. Нині це потребує закону. Закону такого, як це було прийнято в стосунках між Тайванем і Сполученими Штатами, Ізраїлем і Сполученими Штатами. Ну, але, скоріш за все, з Дональдом Трампом про це говорити не доведеться. Бо можна буде говорити тільки тоді, коли з'являться якісь позиції. На даний момент Вашингтон пари з вуст не пускає. Тобто немає ніякого сигналу, що насправді Дональд Трамп мав на увазі, коли сказав, що Сполучені Штати будуть брати участь у забезпеченні гарантій.
Коли тиск на Зеленського посилюється, він вирушає в турне Європою по допомогу від підтримку від партнерів. От сьогодні президент України прибув до Риму, там з офіційним візитом, там він зустрінеться із Папою Римським, із Джорджією Мелоні. Що ви думаєте, як вам загалом оці вчорашні зустрічі у Лондоні? Чи є це таким дієвим захистом від нетерплячки Трампа?
Це дуже прекрасний інструмент, тим більше, що, що він дає зрозуміти. Україна, Велика Британія, Європейський Союз – це вже, по суті, новий безпековий формат Європи.
І це дуже важливо розуміти. Важливо розуміти і те, що немає значення, хто з трьох учасників бере участь у переговорному процесі. Це означає, що вони всі три знаходяться за столом переговорів. І це чітко дає зрозуміти і Лондон, і Брюссель в особі і Парижа, і Берліна, і Риму, от, і Київ. Раз так, це дуже важлива річ. І, безумовно, тут ініціатива належить має Києву. Бо Україна намагається пройти цією дорогою до вступу в Європейський Союз. Це дуже важливо відчувати. Як і для Великої Британії важливо розуміти, що вона зближується з Європейським Союзом після Брекситу. Тут є одне слабке місце. Суть його полягає в тому, що двадцять сім країн Європейського Союзу – це не всі держави Європи. І другий момент, на який треба теж звернути увагу, що серед цих двадцяти семи членів Європейського Союзу є контрагенти і Кремля, і Вашингтона. Я маю на увазі Орбана, Фіцо, ну і ще окремих. Тобто це треба розуміти дуже добре. Є ще одна річ, на яку не звертають увагу даремно і недооцінюють у Вашингтоні. Це монархи європейські, особливо а, британський король. Це річ, яка на даний момент, це особа, яка на даний момент є однією з найбільш впливових у світі, особливо в таких сферах, як фінанси, банки. І друга річ, яку ігнорують у Вашингтоні, це Папа Римський. І от насправді, що відбувається? Після Другої світової війни, в силу домінування силової складової, лідерство в світі відійшло до Вашингтону. Зараз воно потроху-потроху повертається до британо-папської моделі, яка існувала дуже довгий час. Лідерство британського монарха і а, Папи Римського – це особлива а, система координат, яка, ну, на моє, на моє переконання, могла б бути зараз повернута і склала б основу, фундамент світового порядку. А що стосується, наскільки це впливові фактори, ну то тут нічого й говорити. Адже всі прекрасно розуміють, що як би там не було добре чи погано, але коли зовсім погано, то всі біжать або до британського монарха, або до Папи Римського. Причому з усіх кутків. І це, власно, само по собі а, без декларування зайвих речей робить ці дві фігури ключовими. І якщо подивитися насправді найскладніші моменти історії людства, то британські монархи і Папа Римський завжди відігравали ключову роль у всіх процесах. Схоже на те, що завдяки недалекоглядності Вашингтона це діло і такий підхід папоцентричний, монархоцентричний, він повертається в світовий порядок. І цим не, не слід легковажити. І тут, не знаю, хто підказав, але підказав абсолютно правильно президенту України, що тримати діалог в цьому плані дуже важливо. Бо фраза Сталіна про те, скільки дивізій у Папи Римського, вона безглузда а, з точки зору а, тирана, диктатора і так далі. Тому що вплив, вплив Папи Римського нині набагато більший, ніж будь-якого диктатора, монарха, от, в якого є без, незліченні кількості і війська армії. Бо в свій час, я нагадаю, що на Данила Галицького, як на князя Русі, Орда могла йти з війною. Але як на короля Данила йти не могла, бо за ним просто стояв Папа Римський, не дивлячись на те, що біля нього був київський патріарх. І, на щастя, ця позиція, вона збереглася до цього часу. Ну, а ті, хто ослухаються Папу Римського, доля тих незавидна завжди була.
А президент Володимир Зеленський заявив, що для України критично важливе позитивне рішення Є С щодо використання заморожених російських активів для покриття бюджетного дефіциту. Чи бачите ви якісь ознаки того, що російські гроші таки віддадуть Україні, чи все, що зараз лунає, це тиск на Путіна?
Ну, якщо подивитися, скажімо так, і фото, і висловлювання президента Зеленського після зустрічей у Лондоні і зустрічей в Римі, то у нього явно змінився настрій. Явно змінився. Бо це відчувалося і по тому, як він спілкується, і по фразах, і по фото матеріалу, і таке інше. Особливо після вечірньої зустрічі а, з Урсулою фон дер Ляєн, з Антоніо Коштою і прем'єр-міністром Стармером. Також, ну, і вдень була зустріч з Мерцем, канцлером і з президентом Макроном. Видно було, як Президент України трохи піднявся духом, і це відчувалося в фразеології і так далі. Тобто, моїм переконанням є те, що, хоч це й не озвучувалося остаточно, але європейці мають рішення на вісімнадцяте і двадцяте, на засідання Євроради, питання, які стосуються допомоги Україні. Буде це частина знерухомлених, заморожених коштів Російської Федерації, чи це буде інше джерело, не стільки важливо. Виходячи з того, що нині звучить після зустрічей в Лондоні, Брюсселі і в Римі, явно свідчить про те, що рішення знайдено. Ну і очевидно, що підтвердженням цього є дуже важлива зустріч з Папою Римським, бо насправді вона дає можливість спертися на ті механізми, які має церква от, в громадському, суспільному житті.
Понад шістдесят відсотків американців підтримують постачання американської зброї в Україну у її боротьбі проти Р Ф і хочуть, аби наша країна виграла війну проти держави-агресора. Про це йдеться у результатах опитування, яке провів фонд Рональда Рейгана. У дві тисячі двадцять шостому році Трамп і Штати заходять у передвиборчий процес. Чи прогнозуєте ви, що президент Сполучених Штатів Америки змінить риторику щодо України і Росії на час до голосування?
Він зараз зависає в силу того, що він боїться електоральної реакції в зв'язку з тим, що він явно приймає сторону російську. І поспішає, тому що він розуміє прекрасно, що ця позиція відобразиться на результатах виборів. Відтак, це в тому числі підказка Україні, як діяти потрібно. Якщо подивитися на все дослідження, і не тільки на дослідження фонду, безпекового фонду Рональда Рейгана, всі інші показують ще більш неприємні для Трампа цифри. Особливо в питаннях довіри до України, особливо в питаннях того, що здатності України боротися, адже в часи афганської трагедії для Америки вони говорили про те, що ми, і Трамп це говорив, ми виходимо з Афганістану, бо афганці не хочуть захищатися. А в даному випадку а, Америка в лапках зраджує Україну, бо українці що?
Насправді це гра на словах Дональда Трампа для нього є найбільшою бідою. І очевидно, що нинішня ситуація, в якій перебуває Дональд Трамп і республіканці, вона розродиться дуже швидко. Я поясню чому. Бо мова не стільки йде про голосування, яке відбудеться восени наступного року, як про те, від кого і за чиєї підтримки будуть балотуватися кандидати від республіканської партії. Цікавим є явище. Вони відмовляються від підтримки Дональда Трампа. І в більшості своїй йдуть як просто самовисуванці. Вони розуміють, що спертися сьогодні, в даний час, на підтримку Дональда Трампа – це майже гарантовано програти на виборах. І все це не може не впливати на Дональда Трампа. Бо як би він не мріяв про диктаторські повноваження, він розуміє прекрасно, що відібрати в американців право обирати він не зможе. І все це насправді дозволяє говорити про те, що у Трампа часу то залишилося не місяці, а тижні. Висунення відбудеться, і все стане зрозуміло, все стане одразу на свої місця. Я вже не кажу, що голосування, тут уже очевидно, що при збереженні нинішньої динаміки воно принесе повну поразку республіканцям і Дональду Трампу.
А щодо нової сварки Ілона Маска з посадовцями з Євросоюзу, там і штрафи, блокування акаунтів в соцмережі X. Все це так виглядає в одному руслі теперішнього ставлення адміністрації Трампа до європейських союзників. Наскільки, на вашу думку, все це може далеко зайти?
Ну, пані Мальво, це не що інше, як складова війни Дональда Трампа проти Європейського Союзу. Дональд Трамп і команда Трампа розглядає Європейський Союз як дуже сильного економічного конкурента. Більше того, ключового конкурента. Дональд Трамп не стільки остерігається Китаю і Росії в економічному плані, скільки боїться Європи. І тому всі оці верески Маска і інших з команди Дональда Трампа про те, що Європа там використовує якісь утиски і так далі. Ми розуміємо, що це, по-перше, брехня, по-друге, це не відповідає дійсності, а по-третє, фінансова підтримка таких, як Орбан, це інструмент розвалу Європи. І це при тому, що більше сімдесят відсотків європейців наполягають на збереженні і розвитку Європейського Союзу. Бо вони відчули, люди відчули, європейці, від цього величезний плюс. Як відчули це і британці, які в результаті Брексіта потрапили в а, гуманітарну ізоляцію фактично.
І тому там теж піднімається мова про те, щоб якось, якось нині зближатися. Ну, це швидко не робиться. Тут є ще одна дуже важлива річ, що після об'єднання Європи тези, які нині озвучують Маск, Трамп, про те, що Європа в національному відношенні починає втрачати багатоманітність, теж неправда. До об'єднання Європейського Союзу в рамках окремих держав, ну, зокрема таких як Німеччина, німці мало помічали, що баварці такі, такі баварці, як і іспанці мало помічали, що каталонці такі каталонці. Так можна сказати про будь-яку державу. Але до Європейського Союзу цього не помічалося, бо вважалося, що є німці, є іспанці і так далі. До речі, це можна сказати, ще раз на цьому наголошу, про кожну державу. Те ж саме стосується італійців. Я вже не кажу там французи з їхніми особливостями етнічних, регіональними і таке інше. Тому це ще додає живучості Європейському Союзу. Я вже не кажу про те, що документи, які напрацьовані Маріо Драгі, як колишнім головою Центробанку Європи, і прем'єр-міністром Італії, показують, що кооперація, поглиблення кооперації між європейцями – це паралельно зростання добробуту європейців. І все це говорить про те, що Маск, Трамп, Heritage Foundation – це свого роду оперативний інструмент для того, щоб розгромити Європейський Союз і тим самим прибрати економічного конкурента. І тут важливо розуміти, що все це співпадає з інтересом московського фюрера. Бо Москві треба слабенькі невеличкі європейські держави, які можна було б легко або підсадити на голку вуглеводнів, або силою загарбати. Треба пам'ятати, що всю свою історію Російська імперія, Радянський Союз, а нині рашистська держава, вони полювали за європейськими державами. Або прямим їх включенням в межі Російської імперії, або контролем, як це було за часів Варшавського договору. Тому в цьому всьому я спостерігаю як навмисне відпрацьовану тактику. Не випадково ці речі потрапили й до так званої стратегії національної безпеки Сполучених Штатів Америки, де ні слова про агресію Рашистської Федерації, зате відро помоїв в адрес Європи.
Все це саме по собі звертає увагу на те, що тут іде співпадіння інтересів Трампа і московського фюрера. Говорити про якесь союзництво тут зарано, бо Трамп ще не настільки обезумів, щоб піти на це. Однак в нинішній ситуації явно кроки, які роблять Москва і Вашингтон, Трамп і Путін говорять про те, що вони зацікавлені в тому, щоб наносити удари по Європейському Союзу.
І ще одне питання. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто знову прибув з візитом до Росії. Сьогодні, дев'ятого грудня, він перебуває у Москві з великою делегацією бізнесменів. Мовляв, готуються до зняття санкцій. Якесь таке дивне пояснення, зважаючи, що санкції поки що посилюють. От що насправді за цими словами може стояти?
Ну, санкції такі діють по тій простій причині, що кожні півроку Європейський Союз їх продовжує. І тут варто комусь не проголосувати, як санкції можуть зупинитися. Бо регламент Європейського Союзу такий, що півроку треба продовжувати. Але Європа має відповідь на це питання. Уже давним-давно відпрацьований новий порядок, і в разі, якщо Угорщина вийде з цього процесу, то всі інші країни залишаться і більшістю голосів будуть прийматися рішення про збереження санкцій. І санкції будуть надалі прийматися. Це перше, що важливо, і це, що є відповіддю по суті питання. Наступне. Якраз на оце Миколая кожного року а, рашистський центр Ф С Б збирав контрагентів з Європи на зібрання. Це зібрання проводили в Сочі, зазвичай його курував Медведєв, відомий. В цьому році, завдяки тому, що європейці, навіть альтернатива для Німеччини, не пустили своїх депутатів, які є контрагентами рашистських структур, спецслужб, то очевидно, що вони шукають спосіб, як зв'язатися із центром. І тому використовується, от, власне, такий спосіб делегацій, поїздки делегацій національних. Тут важливо розуміти, що ці зустрічі передноворічні, я б їх назвав би різдвяні, це були, по суті, моменти, коли агентура кремлівська їхала до Москви, отримуючи завдання і отримуючи плату за виконану роботу. Не випадково, власне, в ці дні на рахунках певних осіб в Європі з'являлися рашистські кошти, ну, під певними схемами прикриття. До речі, судові процеси в Берліні, в Лондоні і в Празі чітко показали, що це дійсно так і було.
Особливо зараз, якщо подивитися на німецьку пресу, то це дуже жваво обговорюється. В Німеччині Шпігель і Вельт багато пишуть на цю тему, коли навіть Аліса Вайдль, одна із співголів альтернативи для Німеччини, мусила а, заборонити окремим своїм депутатам парламенту німецького їхати на ці збіговиська, які Ф С Б влаштовує у Сочі. Тому а, це не просто поїздка під прикриттям а, бізнесу з точки зору надії того, що припиниться санкції. Це, по суті, а, йде чергове зібрання щорічне, де агентура кремлівська отримає нові завдання для діяльності в Європі і отримає по відповідних схемах ресурс, щоб забезпечувати цю антиєвропейську, антиукраїнську, антидемократичну діяльність в Європі.
Дякую вам за цю розмову. Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Білорусі у дві тисячі десятому — одинадцятому роках був нашим гостем сьогодні. Ще раз дуже дякую.